Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні розглядаємо питання моїх глядачів. Ось таке було запитання. Доброго дня! Хотіла б почути вашу думку про деяку інформацію. Кажуть, що Путін в агонії, ну дуже йому погано. І в зв'язку з цим його праву руку Пєскова заарештували та катують. Кажуть, що скоро почуємо про якусь смерть на Росії важливої людини. Можливо, це буде Путін, а може, Пєсков не витримає. Росією таємно керує Шойгу з кучкою бандитів. Що ж, давайте подивимося, чи буде цієї осені на Росії смерть якоїсь, ну, дуже важливої людини. Королева жезлів тут у нас перевернулася, і маг. Може говорити, що навіть це від магічного втручання якогось короля приберуть. А може, це натяк на Шойгу, який, каже, полюбляє різні магічні обряди. Дивимось, чи буде цієї осені якась гучна смерть на Росії відомої людини, яка має суттєвий вплив на те, як будуть відбуватися воєнні дії в Україні. Смерть на Росії. Чи помре якась дуже відома людина цієї осені? Цієї осені чи буде смерть якоїсь дуже відомої людини? Десятка жезлів може говорити, що навіть якась плеяда буде, а не одна людина. П'ятірка пентаклів, паж чаш і імператор. Так, якщо брати по цих картах, яка карта говорить про новину? Паж чаш. Добра звістка щодо стану здоров'я імператора. Це дуже важко і дуже, як наче як при смерті. Я думаю, що будуть з'являтися новини в інформаційному полі, що, можливо, і сам Путін дуже хворий і ось-ось віддасть Богу душу. Давайте перевіримо ще на Ленорман. Чи будуть з'являтися новини про смерть якихось імператорів на Росії? Чи будуть з'являтися новини про смерть імператорів на Росії?
Цієї осені. Так, якір може говорити про те, що хтось піде туди, в землю. Щури, птиці і вершник. Ось тут фактично дублюються розклади. П'ятірка пентаклів і щури говорить про те, що хвороба, якась хвороба або інвалідність, або от щось дуже таке суттєве, нанесена шкода здоров'ю. Далі, паж кубків, птиці – це про новини. І імператор-вершник може говорити про звістки, про якогось генерала, тому що Путін, я сумніваюся, що його вершником би показало, відхід якогось керівника. Так, по ключу може бути про те, що і відхід навіть в інший світ. І хрест тут у нас випадає, перевернулася карта Батіг. Хочу вам сказати, що цієї осені дуже ймовірно, що буде звістка про смерть якогось високопосадовця на Росії. Ось ключ і хрест. Про це будуть йти розмови. Це може бути як і військовий, хтось з генералів, так і хтось з вищого керівництва Росії. І ось тут буде мова йти або про те, що в нього поранення, або ж навіть і про летальний випадок. І по десятці жезлів можна говорити, що це буде не одна особа, а ціла така когорта політиків військових, які в Росії мають причетність до війни в Україні, і в них буде дуже складна ситуація зі здоров'ям і навіть летальні випадки, і про це буде гарні новини для України. Паж кубків і птиці будуть іти розмови. Що ж, давайте тепер подивимося щодо іншого питання. Що там з Пісковим? Який фінал Піскова буде? Давайте візьмемо на найближчі півроку. Що чекає тут сила, те, що він м'яко стелить, вміє підлаштовуватися під зміну обставин. Крім того, хтось може на нього дійсно тиснути. Давайте дивимося. Фінал для Піскова найближчі півроку. Що очікує Піскова? Бачите, ось випадає карта дипломатії. Він вміє і нашим, і вашим. Він вміє виляти. І тому угодити, і тому він дуже-дуже хитрий. І дуже вміє викручуватися сухим з води. Дмитро Песков. Дивимося на півроку, що його чекає. Які події будуть відбуватися з Пісковим? Вежа. Це вже цікаво. Місяць, Всесвіт і дев'ятка жезлів. Так, Піскову буде якось не дуже комфортно, він буде відстоювати свої позиції, його навіть можуть десь дійсно прикрити. Як говорила моя глядачка, що Піскова можуть заарештувати та катують. Якщо брати вежа, це може говорити про арешт, так само, як і дев'ятка жезлів. Тут може йти мова про те, що Піскова можуть ось так прикрити. Але в той же час, враховуючи карту місяць, враховуючи карту Всесвіт, Пєсков вже знає, як куди що виляти, і він може надумати навіть, я думаю, втікти за кордон, щоб свої інтереси так відстояти таким чином. Давайте подивимось ще на Ленорман, що чекає Піскова в найближчі півроку. Якось в нього не дуже радісно все. Так, тут букет, це може про його навку говорити, красуню, дружину. Будинок, місяць, бачите, дублюється, і дерево. Він дуже переживає за свою родину, за свою сім'ю, за своїх дітей, за свою дружину. Ось це все в нього в голові крутиться, великі переживання. Крім того, тут дублюється місяць, дерево, можливо, в родині Піскова будуть навіть якісь поповнення. Ну, а хто? Може бути таке, і внуки можуть з'явитися, і Навка може ще порадувати свого чоловіка, так сказати. Чому б за кремлівські кошти не жирувати? Так, якщо тут взяти, то так, щоб зовсім Піскова прибрали, убили, я думаю, що ні. Його можуть обмежити у виїзді, до речі, у виїзді за кордон, прив'язаний додому, дім дерево, і будуть його контролювати. Те, що можуть його десь прикрити, але це буде, так, знаєте, таємно по місяцю, це також може бути.
В той же час, поки що, як по цих картах, що випали, зчитується такий варіант, що Пєсков ще на той світ не збирається. Кудись прикрити так його можуть, закрити вдома, буде він в переживаннях, буде він весь такий, може, й трошки й покатують, тому що тут дев'ятка жезлів, якийсь психологічний тиск на нього може вчинятися. Також це говорить про те, що він виходить в соціум і навіює на людей ось цю мару, ось цей морок. І поки що фінала немає такого йому, як Пригожина, хоча тут вежа випадає, вже по п'ятам ходить карма за ним. Тому Пєсков ще трошки поживе, пожирує, але я думаю, що це недовго, тому що вежа вже йому випадає на дні колоди. Що ми далі подивимося? Чи керує Росією Шойгу з кучкою бандитів? Давайте подивимось таке питання. Чи керує Росією Шойгу з кучкою бандитів? Ох, тут місяць. Шойгу там любить же щось таке езотеричне, все може говорити про те, що він навіть не прогляди різні на себе ставить, але давайте подивимося. Чи керує насправді Шойгу Росією? Чи знаходиться у Шойгу влада? До речі, Пригожин вже казав, Шойгу Герасимов, і де зараз Пригожин? Тут король жезлів може говорити про владу, до речі. Дивимось. Королева жезлів. Пам'ятаєте, випадала королева жезлів, коли я тільки починала розклад. Маг, тут закохані і тут сонце. Можу сказати, що Шойгу дійсно причетний до керування в Росії владними процесами. Крім того, він може застосовувати щодо цього різного роду магічні обряди. Ось тут маг, королева жезлів. Король жезлів може говорити про те, що він може бути таким кардиналом, який дійсно керує, надає, але він не сам. Є ще хтось, тому що ось тут закохані, є якась когорта, ось ця кучка, можливо, як написала моя глядачка, кучка бандитів, маніпуляторів, які досягають своїх інтересів завдяки ось такому впливу на тих, кого ми бачимо по сонцю. Тобто є маги, які керують, тобто Шойгу з його цими прибічниками, і є ті, хто на виду, кого ми знаємо. Наприклад, ось цей двійник Путіна та інші представники кремлівського режиму. Але те, що Шойгу у руля по цих картах, я можу сказати досить однозначно. Він там далеко не остання людина, і те, що Пригожин надумав на нього розкрити рота, за це він і поплатився. Крім того, ось тут дуже активні карти магічні щодо того, що на ньому стоїть захист, і він застосовує різного роду магічні обряди для того, щоб досягати своїх цілей. Не зря ж в новинах було про те, що він як з Путіним купався в крові тих оленів і інші обряди, тому я думаю, що немає диму без вогню. Дивимося ще тут, що покаже, чи керує Шойгу Росією з кучкою своїх прибічників. Тут гора. Так, тут будинок, гроб і конюшина. Він таємний керівник. І ось бачите, знову тут конюшина 2, тут вибір партнерства. Є ще два або в парі, з ким він ось робить ці різні маніпуляції щодо влади в Росії. Знову ж тут таки гроб випадає, говориться про те, що призакривається інформація і те, що на Шойгу стоять захисти різного роду, і про це в новинах навіть і говорилось. Бачите, місяць знову випадає, як не крути, Шойгу має якийсь досить таки серйозний магічний захист. І його діти, я думаю, що також, сім'я його під захистом. Ось такий розклад був тут, хоча, якщо дивлячись на гору, можна говорити про те, що у Шойгу також будуть якісь труднощі, оскільки скільки ниточці не витися, все рівно буде кінець. Тому який він захист не ставить, але ось тут по листу, місяцю і дитині лелека можна говорити про те, що загроза для його родини якась є. І ось тут, якщо брати будинок гроб, може говорити про те, що в сім'ї Шойгу може бути втрата якогось родича, дорогої серцю людини. Але якщо брати ось так в цілому, то напрямок розвитку, куди рухатися Росії, і те, що Шойгу при владі і керує, Таро сказали однозначно. Ленорман підтвердили те, що це приховано. Він хоч і публічний, але все одно є ось ці, кого ми бачимо по сонцю, Путін, Патрушев і всі інші, а є ось ті, хто маги, хто насправді керують, вирішують і визначають напрямок війни. Ось такий був розклад. Я сподіваюся, вам було цікаво. Поставте лайк, підпишіться, поставте дзвіночок. Дякую за увагу. До нових зустрічей!